Нещодавно замовили в магазині Алло та отримали на подарунок дитині фотоапарат дитячий із функцією миттєвого друку. Давайте подивимося, що всередині коробки. Отже, нас зустрічає коробка з гарною поліграфією, виготовлена з якісного картону. Дуже гарно виглядає як подарунок. Відкриваємо коробку, і всередині нас зустрічає сам фотоапарат і пенал з аксесуарами. Фотоапарат має можливість запису фотокарток на карту пам'яті. Всередині нас чекає інструкція кольорова на англійській мові, кабель живлення Type-C. Також в комплекті присутня запасна плівка для друку фотокарток. Також присутній ремінець на шию. Ось так виглядають фотокартки. Покупкою задоволений, всім рекомендую.